Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Сьогодні проходив я акцію Хижі птахи, частина 3, відповідно за яку нам дає 3 коробочки. Що потрібно зробити? Потрібно на американських або японських важких винищувачах, легких винищувачах, просто винищувачах набити по повітряним цілям 100 тисяч дамагу. Відповідно, за один бій я тут набив 14 тисяч, наприклад, і отримав таку от чудову медальку, як медаль МакКембела. Дуже рідкісна медалька, потрібно за один виліт знищити 10 повітряних цілей, при тому повинні бути знищені представники всіх 5 класів із цих 10. Також за цей бій я отримав завойовника, крилата легенда МакКембела, звичайно, як я казав, небесний лицар, небесний воїн, найкращий в небі і небесний щит. Отримав 3 жетончика за це от, за кожну з медальок. Доволі приємний такий бій. Плюс найбільше такий, так, де він у мене є? Найбільш ефективним виявився передостанній, напевно, бій. Тут я завдав шкоди, по-моєму, шкода повітряним цілям 19 112, із них зарахувалося 18 615, що доволі таки класно. Грав я на П-61, це супер-пупер імба, при тому у цьому бою я зустрівся з MC Serge UA, до речі, привіт, якщо будеш дивитися цей відос. Давайте тоді відкривати ці от трофеї. І до речі, по вільному досвіду в мене було 977 і зараз 995. Тобто, ну, фактично так непогано я так заробив, скажу я вам. Майже двадцятку. І це не за скільки? За годину 20, напевно, гри. Так. І знову зависне, да? Чи не зависне? Ой ти боже, знову перезаходити. Окей. Так, друзі, змушений я був перезайти в гру. Надіюсь, Wargaming колись таки пофіксять цю от проблемку, коли ти відкриваєш першу коробочку, то все зависає. Отже, що мені випало, наскільки я дивився з права, коли воно випадало, я отримав 5000 чистого досвіду і отримав 3 дні према. Що ж, залишається ще дві коробочки, давайте відкриємо і подивимось, власне, що там уже нам таки випаде. 3 дні према доволі безкорислива штука, тому що в мене є і танковий преміум, а так як вони один на одного накладаються, тобто це не дуже класно. І надіюсь, що випаде хоча б хоч 200 голди, це було б дуже класно.
І 1250 досвіду. Ну що ж, за годину і десь 20 хвилин я отримав 3 дні према загального і 6250 чистого досвіду. Це плюс до того, що я ще приблизно 20 тисяч фарманув, граючи просто із резервами. Ну, тобто в мене ще, ну більше, годину 40 я грав тоді виходить, тому що в мене ще залишається приблизно 20 хвилин резервів. Резерви класні, в мене на складі ще їх 30 на 2 години по плюс 300 до вільного досвіду. Відповідно, за кожен бій я приблизно біля 2000 вивозив. От такі от справи, такі от коробочки. Чи проходити вам чи ні, думайте самі. От там ще є задачі на прості коробочки, але їх сенсу відкривати, власне, ну, немає, напевно. От звичайний трофей, там, ну, немає сенсу їх відкривати, забирати. Тому такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.